Ну і також додатково пункти незламності розгорнула Державна служба з надзвичайних ситуацій. Як повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, наразі їх в місті 88 і цілодобово охороняє поліція. Керівник МВС додав, що за останні 4 дні пункти незламності відвідали понад 18 тисяч людей. Також 97 опорних пунктів незламності працює на залізничних вокзалах Укрзалізниці. Вони відкриті цілодобово. В компанії повідомляють, що там можна зігрітися, перепочити, підзарядити телефони та інші гаджети. Всі пункти мають резервне живлення, стабільний зв'язок, воду. Можна безплатно зігрітися чаєм. Крім цього, в Укрзалізниці обіцяють найближчим часом відкрити ще 50 пунктів незламності на менших вокзалах і станціях по всій країні, зокрема на Київщині, Харківщині, Одещині, Львівщині і Дніпропетровщині. Найближчим часом електроопалювані багатоквартирні житлові будинки внесуть до спеціальних переліків, що гарантуватиме їм безперебійне постачання електроенергії. Відповідне рішення ухвалив уряд і затвердив профільний штаб. Це означає, що для мешканців таких будинків не застосовуватимуть планові відключення електроенергії. Електропостачання може бути припинене лише в разі аварійних ситуацій, коли без світла залишаються навіть об'єкти критичної інфраструктури. Навіть за відсутності світла й тепла по кілька діб кияни вкотре демонструють силу українського духу. Столичні двори перетворилися на справжні центри соціального життя. Спершу на лівому березі, попри морози, сусіди влаштували пікнік з шашликом. А вже згодом мешканці Борщагівки ділилися власними альтернативними, як вони кажуть, пунктами незламності. Збираються біля своїх будинків кияни не лише вдень, а й влаштовують так звані вечори незламності. Подібні кадри надходили з житлового масиву «Патріотика» і комплексу «Грейт». В останньому кожен приносив з дому те, що можна приготувати на вогні. Тож в меню того вечора був не лише шашлик, а й бограч. Найважливіше, за словами мешканців, це сміх, теплі розмови і відчуття єдності, підтримка одне одного.
Ми, типу, постійно
Як кияни переживають морозні дні без світла і тепла, розповіли й наші глядачі. Сергій Петрович поділився кадрами зимової краси і зауважив, що навіть в складних умовах важливо знаходити радість разом з дітьми. Глядачка Ганна надіслала фото котика своєї колеги Тетяни, закутаного в ковдру. Ось так він гріється в ці морозні дні.
Ну і водночас кияни скаржаться, що вже кілька днів живуть без світла. Глядачка Людмила розповіла, що мешкає в гуртожитку. І за відсутності електропостачання там немає ні води, ні опалення, ні можливості приготувати їжу. Каже, хоч і намагається сподіватися на краще, але це дається важко. А от наша глядачка Таша розповіла, що хоч і продовжують мерзнути, але тримаються, згадуючи, що нашим воїнам на фронті ще холодніше. Саме ця думка, за її словами, допомагає вистояти і чекати весни. Щодо глядачки Людмили, дуже, дуже сподіваюся, що знаєте. О, дивіться, ось ще яка краса. Ще одна глядачка розповіла, що в низці будинків світло подають лише на 3-4 години на добу, тоді як в сусідньому, за її словами, електроенергії не вимикають зовсім. І водночас рятувальники пояснили їй, що там усе ж таки також вимикають світло. Жінка поділилася відео з пункту незламності, подивіться, які розташовані поруч, і зазначила, що один з них був зачинений, тоді як інший продовжував працювати. Ще від сьогодні жителі столиці можуть скористатися послугами таксі під час комендантської години. Як повідомили в компанії «Уклон», сервіс працюватиме для поїздок до пунктів незламності, місць обігріву і медичних закладів. Окрім цього, кияни матимуть змогу передавати рідним необхідні ліки і продукти. Також в нічний час працюватиме таксі «Болт». В компанії наголошують, користуватися послугами слід лише в разі нагальної потреби і обов'язково реагувати на сигнали повітряної тривоги. Ну і тим часом я зараз розкажу про столичний електротранспорт, але одразу відреагую на таксі, тому що бажано, щоб ще служби таксі вплинули і відрегулювали свій алгоритм, механізм, який дає такий